Синдром відмінника – це психологічний стан, коли людина прагне бути ідеальною в усьому, надмірно боїться помилок і дуже залежить від зовнішньої оцінки. Часто виникає ще в дитинстві, під впливом батьків, учителів або середовища, яке цінує лише правильну поведінку і високі досягнення. Основні ознаки: потреба в схваленні, залежність від чужої думки, прагнення бути хорошим, хорошою для всіх, страх помилки, навіть незначні помилки викликають сором або самозвинувачування. Перфекціонізм – все має бути зроблено ідеально, інакше не рахується. Низька самооцінка всупереч успіхам, постійне відчуття недостатності. Трудоголізм – відпочинок сприймається як лінь, виникає почуття провини. Та виснаження – емоційне вигорання через хронічне перевантаження. Пам'ятай, тобі не потрібно бути ідеальним, щоб бути цінним. Життя – не контрольна робота, а простір для досвіду і помилок і зростання. Дозволь собі бути собою, живим, недосконалим, справжнім.